Я просто сам собі став так кажу: "Ірочка, пробач, но мені треба забрати пацанов".
Витащили з окопу пораненого і вдвох тащили біля кілометра, а може навіть трошки більше.
Трава зелена згоріла. Ну там, де стояв той ящик з Біблією, трава позеленіла. Ми просто в шокі були. Це, ну, Іловайський котел, 14 рік. Говорять, що, ну, там, це не та війна, ну просто люди тоді не були в бойових діях, тому вони так говорять. Що я ж розуміли, був 3 дня навіть в плену, не в ДНР, в Росії. От йти не могли, тому що дуже далеко вони зайшли. Ну, просто вже все, у нас ні патронів не було, ні їди, ми неділю там по тих посадках. Як одна війна, так. Тобто в мене вона не з 22-го, тому що я говорю, коли після цього я приїхав додому, вже звільнився, все. Ну, не відчуття, я просто розумів, що це просто так не закінчиться. Це було ще зрозуміло там, 14-го. Коли нас градами обстріляли, трава зелена згоріла. Ну там, де стояв той ящик з Біблією, трава позеленіла. Тобто один молодий сяв ту Біблію, з тої Біблії нам на станки пішли, коротше, 15 штук. Він з тою Біблію, ми відходили. Він з тою Біблію, він тако взяв і трусив, він з нею до кінця ходив.
Так. До цього було друге життя. Спеціальне звання підполковник міліції. Колись так. <laughs> А зараз молодший сержант. Часу на розкачку у нас не було, тому все якось воно так швидко произошло. Війна, війна, вокруг війна була. І в нашому колективі хлопці, які бережуть життя свого побратима. Я це іспитав на собі, коли отримав поранення у лютому місяці. Мене витащили з окопу пораненого і вдвох тащили під щільним вогнем, падає, прикриваясь, вони мене витащили, за що я дуже благодарен і буду завжди цим пишатись, тим, що в мене є такі побратими. Почуття страху є завжди, і це добре. Тільки воно з часом трошки притупляється, трошки вже спокійніше до цього відносишся, до розривів, до свисту пуль. Було таке, відчував і почуття страху із-за происходящого, і почуття, коли ти нічим не можеш допомогти пораненому побратиму. Бачиш, або це поранення, або загиблий побратим, і ти нічим вже не можеш допомогти. Ти готов розірватися, ти готов все робити, а немає шансів. Оце от дуже страшно.
І за наших, і за ваших, усіх, ну, за всіх давав, коротше. Ну, хлопці молодці теж в мене, ну, я ж кажу, і дух оце їм дається. Та гатять, як почнемо гатити, то мама не горюй. І отаке чувство, що ти хоч трохи якось отомстив за своїх хлопців, за свою, ну, родину, що ли, зачем, що моя сім'я чим вона заслужила такого. Що ти мощь чувствуєш, що ти сила, ну от, в тобі сила, все, і ти можеш зробити це все. І все, і ти йдеш вперед, ти навіть не оглядуєшся, що там міни летять, пулі стріляють, в тебе виходить просто їх валить. І ти в шокі. І вони в шокі, вони тікати починають. Дід пацанов там наверху, а їх 8 чоловік наверху, коротше, каже, що їх там оставив. Я кажу, так я пішов за ним. Я просто сам собі став так кажу: "Ірочка, пробач, ну мені треба забрати пацанов". Ну, я просто розумію, що вона б мене не пустила по туди, куди я поліз. За Бахмутський напрямок. Я через железяки навіть не обрадувався. Мені понравилось те, що хто мені її вручив. Що мені хтось сказав спасибо. Та це немаловажно, воно не треба там награждення там денежне, просто спасибо від правильних людей, яких ти вважаєш как бы для себе авторитетами. Коли вона скаже тобі просто чоловічеське спасибо, все, тобі не треба, ти щасливий.